Коли чиновники хочуть поглузувати над народом України, вони встановлюють різні види штрафів для деяких категорій громадян, які свої питання при цьому вирішують, ну, коштами неспівмірними з цими штрафами. Так ось, в Україні намагаються прийняти закон про лобіювання. Ну, в Америці є такий, так вирішили, що в нас також буде закон про лобіювання, в нас це буде працювати. Я вже про цей закон розповідав. Українці ще не усвідомили, що це за закон, але тим не менш вже депутати турбуються про те, що ну ж потрібно, якщо будуть порушувати закон, так штраф накладати. Так ось, за здійснення лобіювання без реєстрації в реєстрі прозорості, <laughs> ой, смішний реєстр, напевно, самий смішний в Україні, будуть штрафувати. Готові до суми штрафу? От перш ніж я назву суму штрафу, ви отак е, от подумайте, з якими сумами приходять е, великі люди, важливі люди, порішать питання до органів влади. Ну там, до різних. От, усвідомили ці суми, да? Усвідомили? Там, ну, дипломати, кейси, чемодани розмірів. Усвідомили? Угу. Так от, якщо вони будуть це робити без реєстру прозорості, їх оштрафують. Штраф буде до тисячі сімсот гривень. До тисячі сімсот. Це як в магазині, знаєте, знижка до сімдесяти відсотків. Заходиш, а там сімдесят відсотків на якісь тапочки, а на все інше п'ять відсотків. Отак і тут. Людей з чемоданами, з пакованими, з автобусами грошей, які хочуть купити, наприклад, завод, або отримати якусь монополію, або виграти якийсь тендер на великі мільйони доларів, а часто це мільярди гривень, їх будуть штрафувати на тисячу сімсот гривень. Все. А тепер поцікавтесь, що роблять в Америці з людьми, які намагаються недоброчесно лобіювати і використовувати державу для досягнення своїх інтересів. От поцікавтесь, просто вбийте, можете в чат джі пі ті, щоб довго не гуглить, просто вбийте і поцікавтесь, що з цими людьми відбувається в Сполучених Штатах Америки, що відбувається за несплату податків, за корупцію, за недоброчесне лобіювання. Просто поцікавтесь і порівняйте із цією насмішкою. тисяча сімсот гривень. А тут навіть не знаю, тут ржать, плакать, дивуватися, послать когось кудись. Я не знаю. Телеграм шапці профілю, Ютуб, там про це докладніше.